Після обрання Путіна Путіним Білорусь знову опинилася в центрі уваги. В цьому немає нічого дивного, адже Олександр Лукашенко дуже залежить від Владимира Путіна. Залежить фінансово, залежить політично. І Путін не приховує того, що він готується до інтернаціоналізації російсько-української війни. Що я маю на увазі? Я припускаю, що Росія буде шукати можливості через білоруську територію завдати ляпасу однієї з країн НАТО. <clears throat> Швидше за все, це буде Литва. Литва не тому, що там говорять про якийсь уявний літвінізм, навіть не тому, що там буде кілька виборів цього року. Литва на сьогоднішній момент має кордон з Білоруссю, але порівняно з Польщею вона не здійснює програму переозброєння. Ви спитаєте мене, а чому не Латвія? А тому, що у Латвії зростає товарообіг з Білоруссю і <coughs> їй елементарно невигідно опинятися в такій ситуації. Для чого це може бути? Я вважаю, що Росія під чужим прапором може увірватися обмеженим контингентом на територію Литви і, завдавши провокації, порушивши кордони країни НАТО, зупинитися, тримаючи палець на ядерній кнопці. При тому ядерна кнопка може керувати ядерною зброєю, яка розміщена на території Білорусі. Це, безумовно, тішить Лукашенка, адже він відчуває себе господарем ядерної зброї, хоча насправді його рукою керує Путін. Що ми можемо діяти в цьому випадку? Чи є у нас можливості для протидії? Ну, насамперед, ми повинні активізувати контакти всередині Люблінського трикутника. Точка Білорусь має бути всередині нього. І ті люди, які займаються контактами з Білоруссю в Україні, Польщі та Литві, вони мають постійно між собою консультуватися і шукати спільну мову. Зрозуміло, що космічна розвідка і інші розвідки будуть слідкувати за тим, що відбувається на кордоні Білорусі з іншими державами. Ми усвідомлюємо, що перекинути в короткий час велику кількість військових з Росії в Білорусь неможливо. Але Я думаю, що світ, насамперед Європейський Союз і НАТО, мають змінити парадигму. Це не ті зміни, про які говорить білоруський аналітик Артем Шрайбман, який пропонує змінити <coughs> підходи до здійснення санкцій тощо. Ні. Я вважаю, що головне – це усвідомлювати, що Білорусь – це не Росія. Ми можемо попросити Леоніда Кучму чи Зенона Позняка написати відповідну книжку. І це було б хороше місце для Позняка як старійшини білоруської політики. Але про це ми поговоримо іншим разом. Сьогодні ми поговоримо про те, як протидіяти, тому що примара нової війни, вона блукає по Європі. І для цього білоруські демократичні сили мають демонструвати власний потенціал стосовно формування Координаційної ради та формування виваженої політики стосовно Лукашенка. Вони мають консолідуватися проти свого ворога, а не займатися дріб'язковими розбірками. Країни Люблінського трикутника мають сформувати спільний підхід і чітко сказати, що в разі відповідних дій Росії відповідь буде саме консолідованою. Так, НАТО на сьогоднішній момент оборонний альянс, але і оборонний альянс має давати відповідь в разі агресії проти нього. Ну і наостанок стосовно України. Ми маємо нарешті сформувати наше ставлення до Білорусі. Запропонована мною стратегія тисячі кроків реалізується насправді дуже повільно. Ми повинні прискоритись, бо тисячі кілометрів спільного кордону – це і загроза, і можливість. І лише від нас залежить, чим це буде буквально ближчим часом.